Всім привіт! Мене звати Наталя. Я рада вас вітати на своєму каналі Петлі з Витребеньками. Тут буду розказувати вам про своє в'язальне і навколо в'язальне. Отже, сьогодні хочу поговорити з вами про те, що я встигла зробити, зв'язати протягом червня. І це буде дві готові роботи, один процес, який у мене зараз на спицях, і поговоримо про мої плани на липень. Отже, почнемо з готових робіт. І перша моя готова робота, ось така маленька, це хустка для моєї донечки, в їй чотири рочки. Зв'язана вона гачком, гачок тут номер два, ось такий квітковий візерунок. Зв'язала, в принципі, цілком в практичних цілях, бо в садочку є у них вимога, що дітки мають бути в головних уборах, а панама, яка би вона була тоненька, легенька, вона все одно парить. Я їй колись давно в'язала панами з рафії, але вони, так, вони легенькі, але все одно в них жарко, все, все одно вони трохи парять. Тому от будемо, спробуємо от таку хусточку. По розмірах на голову п'ятдесят сантиметрів, я в'язала хусточку сорок сантиметрів отут між зав'язками. І от такий розмір якраз підходить. Тобто орієнтуватись можна на об'єм голови мінус десь десять сантиметрів. Це буде нормальний потрібний розмір хустки. Зараз мода на такі хусточки, ну, буду мала модна. І друга моя готова робота, це так, вона також для моєї донечки. Це ось така футболочка. Це бавовна, бавовна Асуан від Ярна. У неї немає, у них немає зараз в продажу цього артикулу, був, він продавався дуже давно, багато років тому. Це в мене тільки зараз до нього дійшли руки. Метраж тут сто п'ятдесят метрів в п'ятдесяти грамах, але за відчуттями ниточка значно тоньша, бо я в'язала в дві ниточки і спицями три. І це артикул Асуан, і є у мене ще одна футболочка, також для донечки, це також артикул Асуан, але оця зв'язана в одну ниточку, а оця рожева в дві ниточки.
Е, я думаю, що це той самий випадок, коли у ярни в одного того самого артикулу є різний метраж, тому треба просто бути уважним під час замовлення. Але ниточка приємна, не дивлячись на те, що це бавовна, бавовна часто буває така досить жорстка. Ні, вона м'яка, приємна до тіла, нічого з нею не стається, після прання вона ніяк не змінилась. Ну, тобто, в принципі, роботою, пряжею я задоволена.
Додам трохи технічних подробиць про цю футболочку. Зв'язана вона конструкцією реглан погон. Тут погончика два сантиметри десь всього, але загалом реглан погон. Е, набирала трохи нетипово, бо зазвичай погон в'яжеться, як ми набираємо всю кількість петель для горловини, далі в'яжеться росточок і, якщо треба, то поглиблення горловини попереду. Тут я горловину формувала не вкороченими рядами, а додаванням петель. Тобто, коли я набирала петлі, я набирала петлі спинки, половини спинки, через те, що у мене тут застібка, половину спинки і погон, в'язала росток. Потім після цього, коли росток відв'язаний, робила додавання по погону попереду, а потім вже отут решту петель, які мені потрібні наперед, додавала в кінці ряду. І з цієї сторони так само набрала петлі спинки погону, відв'язала росток і далі додавала вже сюди петлі, просто додаючи петлі в кінці ряду, а не вив'язуючи це вкороченими рядами. І ще одне такий прийом, який, що я зв'язала тут по-іншому, не так, як зазвичай в'яжеться реглан погон. Коли ми в'яжемо погон, ми отут, де прямий участок перед або спинка в'яжеться без додавання, а додаються лише петлі рукава. А потім, коли ми вив'язуємо пройму, то зазвичай петлі додаються з обох сторін. А я тут робила наступним чином. Я спочатку, от поки ми вив'язуємо цей прямий шматочок попереду, Я за цей час додала всі потрібні мені петлі рукава. Потім, отут, коли ми починаємо розширення е, на пройму, е, я додавала тут петлі тільки наперед і в кожному ряду. Не через ряд, а в кожному ряду. Тобто всі прибавки переда у мене зроблені ось до цього моменту. Далі йдуть тільки прибавки на пройму. Ну і мені так, в принципі, сподобалось, як воно виглядає, так досить чітко все. От. Вийшла така футболочка на дитину. В'язала я зверху вниз, тож для того, щоб сердечки у мене були не перевернуті, довелось трошки переробити схему, бо в інтернеті всі схеми, які мені зустрічались, вони були ну, для в'язання сердечка знизу вверх. Трошки довелося його переробити, але от наче, наче все вийшло. Подобається мені ця футболочка, дуже личить, вона моїй донечці колір яскравий такий. Щодо обробок. Обробка по горловинці, тут іде е, кетлювання в карман, тобто прокладала тамбурний шов тут по горловинці, піднімала петлі з лицьової сторони з виворітньої, пров'язала десь чотири рядочки і закрила матрасним швом. Так. І тут по спинці ця петелька, цей, оцей розріз, він також зроблений е, кетлюванням в карман по тамбурному шву. Так досить, досить акуратно воно все вийшло.
Тепер покажу мій е, процес поточний, який у мене зараз на спицях, над яким зараз працюю. Це буде ось така майка або жилетка такою сіткою з резиночками по проймах горловинці та низу. В'яжу з пряжі лінфа від Ярни. Ця пряжа також дуже давно була у них в продажу, зараз її немає. Тут сімдесят льон, тридцять віскоза. Вона дуже м'якенька, прям так не скажеш, що тут є льон. Пряжа у вигляді ось такого шнурочку. Вона тоненька, тут сто сімдесят метрів на п'ятдесят грам. І щоб, по-перше, зробити її трохи товщою, а по-друге, трохи стабілізувати, бо і льон, і віскоза, вони досить такі нестабільні, можуть тягнутися. Тому, щоб стабілізувати, буду додавати, додаю ось таку бавовну з паєткою. Це стандартна така бавовна паєтка на бавовні, десь вісімсот метрів в ста грамах. Маю надію, що вона мені стабілізує ось цю лінфу.
І е, на зараз у мене, я на ось такому етапі, е, в'яжу зверху, набирала петлі ось тут по плечах, в'язала спочатку спинку, окремо дві половинки, і потім їх поєднувала, потім набира, піднімала петлі по плечу, в'язала перед, знову ж таки тут е, поєднувала. І зараз я дов'язала вже трохи нижче підрізів і е, вирішила для того, щоб вже розуміти, як воно сидить, довжину і так далі, е, вирішила одразу зробити обробки е, по проймах та по горловинці, е, зробила кетлювання в карман е, і м, таку невисоку резиночку. Е, кетлюва, оцю кетлювання робила, в'язала спицями два, а резиночка тут у мене спиці два двадцять п'ять. В'язала їх, як бачите, без паєтки, тільки лімфою. Ось так виходить, вже приміряла, все воно підходить, сидить так, як мені хочеться. Ось виходить така маєчка. Буду далі продовжувати її в'язати. В'яжу спицями три бамбукові. Це така проста елементарна сітка, нескладна, в'яжеться досить швидко. У мене більше часу зайняли оці обробки. По часу все, що зв'язане тіло, це, напевне, ну, якщо не половина, половина, а може навіть і менше часу, який я витратила на обробки. Дуже довго ці всі обробки кетльовки в'яжуться, бо, по-перше, спиці маленькі, по-друге, тут ну, багато петель з двох боків, але подобається мені, що виходить. Воно виходить дуже акуратно, тут ще треба хвостики поховати, але от через те, що в'яжу спереду, і тут кілька разів обривала нитку, тут виходить досить багато хвостиків, кінчиків, але ось всі вони сховалися дуже акуратно в ці обробки по краям. Тобто там нічого тепер нічого не стирчить, нічого не видно, ніяких шовчиків. Отже, буду, це мій такий основний процес на зараз, хочу і закінчити, щоб ще влітку поносити. Сподіваюсь, літо до нас ще прийде.
Давайте тепер поговоримо про мої плани на липень. Я піддалася хайпу і вирішила зробити собі, е, зв'язати собі запаску. Е, це такий декоративний фартушок, я думаю, ви бачили дуже багато, дуже популярний це зараз аксесуар, багато дівчаток його носять. І, але мені хотілося зробити його не просто декоративним аксесуаром, а додати до нього якихось сенсів. Так?
Я вже дуже багато років живу в Харкові, але родом я з міста Старобільськ, це Луганщина. Це північна частина Луганщини, це Слобожанщина. Тому у своїй запасці я вирішила використати орнаменти, притаманні саме цим регіонам, цим районам.
Для запаски я намалювала собі ось таку схему. На просторах інтернету знайшла зображення вишитих сорочок з Луганщини, саме зі Старобільського та Білокуракінського району. І от цей елемент центральний, він був на сорочці зі Старобільського району. Ця сорочка зберігається у музеї Гончара в Києві. От використала її тут, оцей центральний елемент і ось ці такі, не знаю, як їх назвати, <laughs> ось ці елементи, доріжки вони звідти. І е, на сорочках з Білокуракінського району там були подібні до цього рослинні орнаменти, вже також додала їх сюди. От, буду втілювати в життя таку схему. І е, пряжу для запаски взяла українського виробництва, це вівчарі Етнокотон. Тут сімдесят відсотків бавовна, тридцять відсотків льон, шістдесят, шістсот метрів в ста грамах. І в'язати буду гачком один і п'ять. І другий процес, який в мене в планах на липень, це сумочка кросбоді з Рафії. Я не визначилася ще на сто відсотків з моделлю, але це точно буде така невеличка сумочка кросбоді, така чисто, щоб покласти телефон та ключі. В'язати буду з Рафії Іспі, це у мене колір хакі. Хакі. Не знаю, чому вони не називають хакі. Як на мене, це прям така справжня-справжня соломка. От. І для того, щоб прикрасити сумочку, придбала ось такі перлинки двох розмірів. Вони кріпляться ось на такі ніжки, тобто їх навіть пришивати не треба, просто з виворотньої сторони будуть такі, як ніжки вставляються, і на них кріпиться така перлинка. І буду додавати от такі, як закльопки, не знаю, як правильно такі штуки називаються, але також вони просто, просто такі сріблясті невеличкі закльопочки. Тут у мене, здається, три або чотири міліметри розміру. І перлинки тут вісім і шість міліметрів.
Ось такі. В'язати хочу в дві, в два складення, щоб була вона така, щоб, щоб гарно тримала форму. І гачок буду брати, ну, скоріш за все, чотири. Бо хочу, щоб вона прям була така добре тримала форму, щоб щільна була. Так.
На сьогодні у мене все. Приходьте в коментарі спілкуватися. Буду рада знайомству. Побачимось!